Їх завдання – захищати права та свободи громадян України незалежно від статі, віку, релігійних чи політичних поглядів, бути неупередженими, щоб ухвалити законні і справедливі рішення. Чи не щодня на їхніх терезах правосуддя опиняються людські долі, бо від матеріалів слідства та рішень суддів і присяжних залежить те, яким буде вирок. 15 грудня відзначають День працівників суду. І з нами на зв'язку Тетяна Шемета, секретар судової палати з розгляду цивільних справ, суддя-спікер Вінницького апеляційного суду. Я вас вітаю, пані Тетяно.
Доброго дня вам.
З початку повномасштабної війни чи з'явилися нові теми для справ і які?
Так, звичайно, з'явилися нові теми, нові справи, це так звані справи про воєнні злочини. Особливо, звичайно, це стосується суддів, які розглядають кримінальні справи, але це є така визначальним зараз рисою нашого судочинства, що з'явились справи, пов'язані із посяганням на територіальну цілісність, недоторканність України, державна зрада, колабораційна діяльність, виправдовування визнання правомірною і заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, ухилення від призову на військову службу. Тобто це ті категорії справ, яких фактично до початку повномасштабного вторгнення не існувало. І тут, можливо, буде цікаво, але одним із таким визначальним і цікавим є те, що, наприклад, в справах про посягання на територіальну цілісність України і недоторканність України, це стаття 110 Кримінального кодексу України, нашим апеляційним судом розглянуто 14 таких справ. Причому 12, вірніше, я перепрошую, 12 справ, причому 10 із таких справ це були справи, які стосуються депутатів Державної думи Російської Федерації. І наш апеляційний суд є одним із перших в Україні, який розглянув ці справи вже в апеляційному порядку. Тобто не лише суди першої інстанції, а й наш уже розглянув, і ми сподіваємося, що наступний крок – це буде розгляд таких справ вже Верховним судом, і буде випрацьована одна єдина якась практика в такій категорії.
Дякую вам. А чи важко завжди залишатися неупередженим? І чи часто хочеться стати на чиюсь сторону і когось підтримати?
Да, цікаве дуже запитання, воно, напевно, більш морально-етичне, <laughs> ніж професійне. Але якщо з професійної точки зору, то, ну, звичайно, судді – це люди. І, звичайно, ми маємо свої емоції, свої вподобання і своє якесь негативне ставлення до того чи іншої події чи особи. Але суддя, одягаючи мантію, він наче відсторонюється від отих всіх емоцій, які можуть висловлювати і виявляти звичайні люди. Вступаючи вже на посаду судді, складаючи присягу судді, Вона так і звучить, що суддя урочисто присягає українському народові об'єктивно, безсторонньо, неупереджено, незалежно, справедливо та кваліфіковано здійснювати правосуддя. Тобто, вдягнувши мантію, ти перестаєш бути звичайною людиною, ти повинен бути безстороннім і послуговуватися лише приписами закону.
І інколи це бувають надзвичайно важкі рішення. Які справи за цей рік, пані Тетяно, ви запам'ятали найбільше?
Звичайно. Розумієте, тут, напевно, важко теж визначити, які справи. Кожна справа, вона індивідуальна. Ми розуміємо, що за кожною справою стоять живі люди. І за кожною справою це чиясь доля. І від її вирішення залежить дуже багато чого саме для конкретної людини. І тому, ну, сказати, що якась справа менш важлива, якась більш важлива, не можна. Кожну справу переживаєш, кожну справу намагаєшся об'єктивно і беземоційно вирішити і прийняти рішення у відповідності до закону.
Дякую вам щиро, дякую за те, що включилися і з нами поспілкувалися, з глядачами. Я вас вітаю, ваших колег, із Днем працівників суду. І нагадаю, що з нами на зв'язку була Тетяна Шемета, секретар судової палати з розгляду цивільних справ, суддя, спікер Вінницького апеляційного суду.